Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України, я Ірина, і в нас такий розклад, він буде недовгий, коротенький. Коли прийде той самий? Це для тих, хто очікує того єдиного красавчика. Я спробую зараз сказати, коли. Тут може карти Таро можуть нам показати якийсь період часу, або вам потрібно щось зробити після якогось періоду, наприклад. А може і час покаже. Зараз будемо дивитися. І так, сподіваюся, ви вибрали. І так, варіант номер 1. Коли прийде той самий? А ви знаєте, тут максимально місяць. А ще може бути порада вам, наприклад, стати активнішою. Стати, як, знаєте, змія. Що таке змія? Змія – це мудрість, це сексуальність. Станьте більш відкритою, більш такою рухливою, кокетливою, мудрою жінкою. Ось. І мені взагалі-то здається максимально місяць. Максимально місяць, звичайно, якщо ви така станете якось, ну, ви знаєте, асоціація з змією. Ну, не змія підколодна, ні-ні-ні. Не змія підколодна. Тут, скоріше за все, така, знаєте, вміти повернутися, вміти показати себе. Такою, бачите, я от зміючка обвилася, така трошечки, ну, романтична ні, але, до речі, я помітила, карта, дивіться, яка карта, жовто-блакитна, прекрасно. Ось, якось так. Але я думаю, що це може бути навесні. Березень, березень, квітень, березень, квітень. Карта номер 2. Паж мечів. Ну, мечі взагалі-то відповідають за повітряні знаки. Це може бути, дивіться, зараз я скажу вам. А це може бути, коли водолій час, тобто це ось ще зараз іде водолій час, так, лютий. Це може бути червень і це може бути жовтень. Це якщо брати приблизно по повітряних знаках, так? Ось. Але дивіться, якщо взяти паж, що таке паж мечів? Це таке, знаєте, мені іде тут, зареєструйтесь десь на якомусь порталі знайомств. Служба знайомств. От якось так. Придивіться. Або, знаєте, що ще може бути? Придивіться до когось, хто поруч з вами. Візьміть його під лупу. Краще роздивіться своє оточення. Хтось є коло вас. Карта номер 3. А тут у нас 6 жезлів. Дивіться, 6 жезлів, посохів, можна сказати. Це може бути Ну, жезли — це може бути весна, але весна вже така, яка просунулась, тобто вже квітень, травень. Це як я бачу, мої дорогенькі. По-друге, шість жезлів – це ще така якась перемога. Дивіться, якщо ви дивитеся у цей момент, коли цей розклад виходить, здається, середа, так? Я числа зараз не пам'ятаю, не питайте мене. 6, 7, 8, здається, 8 лютого, так? 23-го року. Якщо ви дивитеся саме в цей день, ну, буквально пару днів пізніше, то чекайте, коли наші хлопці, якась велика перемога буде, яка буде гучна і звучати дуже. Ось тоді, можливо, ви з кимось познайомитесь. Ось тоді прийде той самий, мої дорогенькі. А ще ця карта радить: станьте мудрою. Дивіться, сова, що це таке? Сова. Мудрість, знання, тобто почніть десь вчитися. Ця карта ще говорить шлях якийсь. Виберіть собі якийсь шлях, змініть свої не те що погляди, а вийдіть трошечки за рамки себе. Тобто займіться, поцікавтеся чимось, чим ви до цих пір, наприклад, не займалися, якісь хобі, волонтерством. Виходьте кудись і вирушайте частіше в якусь дорогу. Можливо, навіть за кордон. Якось так. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, бажаю вам всього найкращого, доброго, мирного вечора, ночі. Бережіть себе, мої любі, і усім кохання. На все добре, мої дорогенькі.